Чи варті якісь 40 гривень вашої нервової системи і моєї особисто? Я вважаю, не варто. Особисто я замовляю всі посилки новою поштою. Ті, що я собі замовляю, рослини, то взагалі немає навіть питання, тільки новою поштою. Відправила стільки, що посилочку на село у Вінницьку область 95 гривень. А відправка Укрпоштою це буде 40 гривень або 50 гривень, в залежності, якщо це експрес або стандарт. Ну, якщо це село Укрпошта, то експрес немає смисла ставити, тому що пересувні відділення і понятно, що вони всі разом приїжджають, що експреси, що стандарти. Тому Укрпошта йде тиждень як мінімум, а нова пошта йде, дивіться, сьогодні число у нас, сьогодні у нас що, п'ятниця? Ні, четвер. Сьогодні в четвер 16.05 я відправила, ось тільки що на даний час. А в п'ятницю 17.05 до 12:00 посилка буде вже у покупця мого. І вона висадить капусточку. За що я щиро вдячна, що купили мене капусточку. У мене ще трошки є до продажу по 15 гривень. Хто хоче, пишіть. І вже ще часто запитуєте, чи ікра відправляється Укрпоштою. Ну що, люди добрі, ну ви ж розумієте, що ні, звісно, ні, ні. Тільки нова пошта і все. Тому бажаєте замовити, пишіть і напишіть, будь ласка, свою думку з приводу Укрпошти, нової пошти, як ви відправляєте, які у вас казуси були, чи не було у вас казусів. Давайте поговоримо про це, якщо вам цікаво.